І всім привіт! Сьогодні будемо оцінювати скіни, які ви писали мені в коментарі. Так, перший скін я вже писала і. Так. А де він? Ну, зараз будемо шукати. Так, ну ось я його знайшла. Такий прикольний скін, мені завжди нравились ці скіни, тому десять з десяти. Ось. Так. Е. Следующий скін це ось такий, такий прикольний, я, яскравий, але мені не подобається обличчя, тому дев'ять з десяти. Так, слідуючий скін, і знову не можу його знайти. Ну, зараз знайду быстренько. Так, я вже знайшла ось такий скін. Такий прикольненький, десять з десяти. Ну, все, вибачте за таку якость відео, мені просто лінь було його обробляти. Ну, робити ще частину чи ні. Всім пока!